Добрий день.
Про о, яке рада, Боже, які вишиванки шикарні.
<laughs>
Ось.
Доброго дня і доброго здоров'я. Зі святом, будьте здорові.
Добрий день.
Боже, які квіти у вас.
Боже, який букет, Боже, Боже, який букет.
Да.
І не пускайте.
Да.
Одне око бачить тільки Микола Дмитровичу, і я мимо це ж читаю.
Ні, виходить.
Мені й попадає інколи, як собачу ярмарку, що годі вже вони то, а мені ж хоче читати. <laughs> Бо я ж, я ж вже такого віку, що нічого більше не, не можу робити.
Оце зараз покажу, оце зараз читаю оце отаку Біблію, бачите? Після війни.
Ага.
Да, це після війни дуже цікава книга, дуже багатий матеріал.
Вот. Ми цього вже немає.
Спішимо і не встигаємо. Ви хотіли щось сказати?
Я хотів запитати. Ви мені сто років казали, за що вас е, Бозя тримає на білому світі.
Ну,
Хочу повторити питання. І за що ж Господь Бог вас тримає на цьому білому світі?
я прочитала китайського цього ученого цього.
Конфуція.
Так думаю, навірно, і мене держить Бог, що я добра була душею. Я нікого не обідала за своє життя. Намагалася всім допомогти. <laughs> І так.
Що у вас в паспорті написано?
До мене паспорт того ж часу. Він переписаний, написано число. Ну, число написано тринадцяте жовтня, а я родилася одинадцятого вересня. Тоді ото церкви попалили, а брат старший поїхав вже мені по паспорту, я вже в техніку вчилася. Ми ж Україна була безпаспортна і колгоспники, ви це знаєте?
Так.
Ми були всі безпаспортні старші. Але мені треба паспорт, я в Прилуках учуся, і брат взяв.
У дворі, у дворі, у дворі у нас.
Тоді приїхав, каже, мамо, я забув, якого числа родилася. Мати каже, одинадцятого вересня, це якраз на Івана Хрестителя головоріза. Ой, а я тринадцятого написав жовтня. Ну, хай так буде. І так воно і сталося. Але я відзначаю одинадцятого вересня завжди. І оце мені одинадцятого вересня буде сто п'ять років.
Я щаслива людина. Ну, мені буде шістдесят шість, мамі сто чотири, це не кожному таке щастя є. І мама – це мій оберіг. Я думаю, що десь вищі сили знають, чому мама так довго живе, бо вона необхідна мені, моїй дочці, вони як приїжджають, для них це свято. І ем, я думаю, що, як я казала, що мама Катрін Денев прожила сто десять років. Я теж, <laughs> я теж хочу бути Катрін Денев, і моя мама чим хуже від мами Катрін Денев.
Нічого.
Тому я думаю, що до ста десяти ми доживемо і, і ще з вами отут вас приймемо, ви, якщо ви приїдете, як ваша ласка. І ще по коньячку трошки вип'ємо. Я, мама, за твоє здоров'я, а вам я дуже-дуже вдячна за вашу таку повагу, за те, що ви настояли чотири роки тому на сторіччі, хоч я і, і пручалася. І дуже вдячна, що ви все завжди пам'ятаєте і що ви, ну, приїхали до нас, це стоїть дорогого. Дякую вам. Дай Боже всього найкращого.
Шануймося, шануймося.
Бо ми того варті.
Да, бо ми того варті.
Марія Кирилівна, ви велика молодчина. Ви пообіцяли, що мене будете чекати чотири роки після ста. Дочекалися. А я взяв і приїхав.
Спасибі, спасибі, дорогенький.
Шануймося.
Бо ми цього варті.
Ура!